Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії Molder, модель M A двісті дев'яносто п'ятдесят п'ять. Домкрат е, до п'яти тонн, постачається ось в такому пластиковому кейсі. Всередині ось так все запаковано. Тут у нас гумові проставки йдуть. Інструкція з гарантійним талоном, сам домкрат. І також йде ручка, яка з'єднується в одну ось таку. Домкрат абсолютно повністю металевий, включно з упором, який додатково можна відкрутити. В домкраті використовується мастило, тому обов'язково його транспортувати виключно в вертикальному положенні, щоб це мастило не витікло. Працювати з домкратом дуже просто. У нас є фіксатор у нижній частині, який потрібно перевернути до кінця вправо. Вставляємо ручку і починаємо прокачувати. І бачимо, як шток підіймається. Для того, щоб шток опустився, фіксатор провертаємо вліво, ослаблюємо, і під вагою шток у нас опускається. Все дуже просто працює. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті сто дев'яносто п'ять міліметрів, максимальна висота підйому триста вісімдесят міліметрів. При купівлі на домкрат обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.